Я дуже давно хотіла піти служити, от, але не наважувалась, оскільки в мене є син, я його виховую сама. <laughs> Да. От, і зараз він вже підріс.
А скільки йому?
10 років от виповнилось, коли я була на позиції. Зранку я йому подзвонила, сказала: синулечка, мама тебе дуже сильно любить. От, я тебе вітаю з днем народження, але, ну, подаруночки будуть пізніше. От.
Ти сказала йому, де ти?
Так, в мене він знає, де я знаходжусь, він знає, що я, ну, саме обрала для себе оператора БпЛА, бо перший раз я, в принципі, зіткнулася з дронами, тоді, коли мій малий сказав: мам, я хочу собі дрон. От, тоді я в перший раз з ними зіткнулася. І, в принципі, ну, я для себе вирішила, що це, по-перше, зараз йде війна дронів. От, і це наразі є дуже важлива професія. Тому я вирішила спробувати. По-перше, я хочу, наскільки це можливо, ідеально опанувати Mavic. От, потім я би хотіла ще навчитися літати на FPV і, ну, розвиватись в цьому напрямку далі.